Полуниця або садова суниця – найперша і довгоочікувана ягода на дачі. Для того, щоб щоліта насолоджуватися її неповторним смаком, необхідно правильно підготувати ґрунт і грядки для посадки культури. Склад і кислотність ґрунту мають вирішальне значення для отримання ароматного врожаю. Вибір місця для полуниці, перш ніж приступити до підготовки ґрунту, визначитися з місцем посадки полуниці. Від правильного вибору місця залежить кількість і якість врожаю. Місце для посадки полуниці повинно володіти наступними характеристиками. Добре висвітлюватися сонцем, якщо посадити полуницю в тіні, активніше будуть розвиватися листя, а не ягоди, плоди будуть дрібніше і кисліше, та й дозрівання затягнеться. Мати рівень ґрунтових вод не вище 1 метра. При тривалому перезволоженні ніжні коріння полуниці можуть загнити, якщо ваша ділянка з високим заляганням ґрунтових вод, садіть полуницю на насипних грядках висотою 15-20 см, перебувати в захищеному від вітру місці. Садівники зі стажем радять садити полуницю між кущами смородини і агрусу, розташовуватися на рівному місці. Добре, якщо присутній невеликий ухил в південно-західному напрямку, ряди розташовуйте не уздовж, а поперек ухилу. Це допоможе утримати весняні талі води, а під час сильних дощів не буде змиватися верхній родючий шар. Не садіть полуницю на крутих схилах, а також в низинах, де відбувається скупчення холодного повітря. Бути очищеним від багаторічних бур'янів, пирію, осоту та інших. Полуницю вирощують на одному місці не більше 4-5 років. Після закінчення цього терміну ягоди дрібнішають, знижується врожайність. Вибираючи нове місце, дотримуйтесь сівозміни. Кращими попередниками є цибуля, часник, морква, будь-яка зелень, бобові та сидерати. Не садіть ягоду після картоплі, огірків і томатів. Ці культури часто уражаються грибковими захворюваннями, які небезпечні і для полуниці. На колишнє місце ягоду можна повернути не раніше, ніж через 4 роки. Вибираючи місце для посадки полуниці, намагайтеся, щоб грядка не розташовувалася близько до дерев. Одного разу я помилилася з вибором місця, зробивши грядку недалеко від яблуні. Навесні, коли листя ще не розпустилися, полуниця була повністю освітлена сонцем, потім через рясне листя моя грядка добру половину дня перебувала в тіні. Підготовка ґрунту для посадки навесні. Для того, щоб полуниця давала рясний урожай, треба правильно підготувати ґрунт для її посадки. Якщо ви плануєте висаджувати полуницю навесні, грядку необхідно підготувати ще з осені. Для вирощування полуниці найкраще підходять супіщані або суглинні ґрунту. Вони хороші тим, що легко обробляються, містять достатню кількість поживних речовин, повітропроникні, добре вбирають вологу, швидко прогріваються і повільно віддають тепло. Але не завжди садову ділянку може відповідати таким вимогам. Поліпшити структуру ґрунту можна різними способами. Якщо ґрунт на ділянці піщана, то на 1-2 додайте відро сухої глини і 2 відра перегною, в глинистий ґрунт додайте 1 відро торфу і 1-4 відра піску на 1-2 грядки. При необхідності зробіть дренажні канавки. Від садівників зі стажем я чула різні думки з приводу додавання торфу в ґрунт. Одні вважають, що торф розпушує і збагачує її киснем. Інші, що торф підвищує кислотність ґрунту. Треті пропонують на відро торфу обов'язково додавати склянку золи, яка врівноважить кислотність. Насправді тільки верховий торф підвищує кислотність, а для більшості культур використовують низинний торф, який збагачує ґрунт необхідними мінеральними і органічними речовинами, допомагає утримати вологу в ґрунті. Глинисті ґрунти також можна покращити за допомогою тирси. Готують їх так: розводять 1 столову ложку сечовини в 10 води. Свіжі деревна тирса заливають цим розчином, додають доломітове борошно або золу 1 склянка на відро тирси і добре перемішують, засипають суміш в мішок, який не пропускає воду, і залишають в теплому місці на кілька днів. Додавати перепрілі тирсу для поліпшення ґрунту потрібно під зиму під час перекопування ділянки. Кислотність ґрунту. Полуниця погано росте і плодоносить на кислих ґрунтах. Оптимальний показник в 5-5-6. Тобто ґрунт повинна бути слабокислою або нейтральною. Зрозуміти, що на вашій ділянці кислий ґрунт, можна за такими ознаками. Рясний ріст таких дикорослих культур, як подорожник, м'ята польова, хвощ, кінський щавель, жовтець повзучий, наявність бурого нальоту на каменях і доріжках, колір ґрунту з відтінком іржі. На слабокислих ґрунтах ростуть волошка, ромашка, кропива, лобода, пирій повзучий. На нейтральних ґрунтах мати і мачуха, берізка, на лужних гірчиця польова, максамосійка. Визначити кислотність ґрунту можна за допомогою звичайного столового оцту. Візьміть трохи землі з ділянки і капніть на неї кислотою. Якщо з'являться бульбашки, значить, в ґрунті присутнє вапно і її кислотність нейтральна. Якщо ніякої реакції немає, ґрунт кислий. А також можна визначити кислотність спеціальним приладом – метром. Щоб знизити кислотність ґрунту, її потрібно провапновувати на 1-2 піщаної і супіщаної ґрунту, 100-150 вапна, на 1-2 глинистої і суглинистої ґрунту, 0,5-1,4 вапна. Розкислити ґрунт можна також за допомогою деревної золи на 1-2 ґрунту, 700 г золи. Крім зниження кислотності, вона прекрасно удобрює ґрунт. В золі міститься багато мікроелементів, таких як калій, кальцій, фосфор і ін. У мене на дачі є стара металева грубка.
яка залишилася від колишніх власників. Вона довго стояла без застосування, одного разу відключили електрику і грубка виявилася незамінна. Тепер, крім ароматного чаю з димком, у мене завжди є деревна зола, вигрібаю її з печі, зсипають в невелику бочку, щільно накриваю і зберігаю в сухому місці знезараження ґрунту, щоб молоді саджанці полуниці не дивувалися хворобами і шкідниками. Ґрунт необхідно знезаразити, обробити її можна по-різному. Хімічний спосіб. Обробка ґрунту хімічними препаратами знищує збудників захворювань, але разом з ними знищуються і корисні бактерії. До того ж хімічні елементи накопичуються в ґрунті і впливають на якість врожаю, тому застосовуйте хімічний спосіб тоді, коли інші засоби не дають результат. Для знезараження ґрунту при посадці полуниці використовують фунгіцид на 1-2 ґрунту, 60 порошку 1 і розчин мідного купоросу, 100 розвести в 10 води і пролити ґрунт препаратами, що містять мідь. Обробляйте ґрунт один раз в 5 років. При частому їх застосуванні погіршується якість ґрунту і знижується кількість корисних бактерій. Біологічний спосіб. Обробка біологічними препаратами позбавляє ґрунт від патогенних мікроорганізмів, личинок шкідників і заселяє її корисними бактеріями. Можна використовувати такі препарати перед посадкою полуниці: Фітоспорін, фунгіцид протигрибковий, триходермін, протиінфекційний засіб алірін, інсектицид проти комах, Вайкал М, концентрат корисних бактерій. До кожного препарату додаються докладні інструкції по застосуванню. Не можна обробляти ґрунт хімічними і біологічними препаратами одночасно. Інтервал між обробками повинен бути не менше 14 днів. Агротехнічний спосіб. Агротехнічний спосіб включає в себе організацію правильного сівозміни і грамотний розподіл посадок. Завдяки періодичній зміні культур, про що сказано вище, в ґрунті не поширюються хвороботворні інфекції та шкідники. Грядки полуниці не мають біля малини, капусти, топінамбура, а ось часник і коренева петрушка відмінно сусідять з цією культурою. Їх можна висаджувати в міжряддях для відлякування шкідників специфічним запахом. Для цієї ж мети уздовж грядок з полуницею висаджують календулу і чорнобривці. Я насіння календули і чорнобривців розкидаю по всій ділянці. Зайві рослини, які заважають росту садових культур, я висмикую і використовую як мульчируючий матеріал. Яскраві квіти не тільки відлякують шкідників, але і прикрашають ділянку. В кінці літа збираю насіння і використовую для посіву навесні. Для знезараження невеликої грядки під полуницю можна перед посадкою пролити її окропом, який знищить хвороботворні мікроорганізми і личинки шкідників, що перезимували в ґрунті. Удобрення ґрунту перед посадкою. Для кращої приживлюваності саджанців полуниці і хорошого врожаю ягід в ґрунт перед посадкою треба додати добрива. Як вже говорилося раніше, якщо ви плануєте садити полуницю навесні, то ґрунт готується восени.
Найкращим часом вважається вересень. В якості добрива на 1-2 ґрунту використовується такий склад: 7 г перегною або компосту, 30 г сульфату калію або калімагнезії, 200 г деревної золи. Удобрюють ґрунт наступним чином. Склад рівномірно розподіляють по поверхні землі, потім грядку перекопують на багнет лопати. Під час перекопування видаляють всі коріння багаторічних бур'янів, таких як пирій, осот та ін. Потім розрівнюють поверхню землі граблями і залишають до весни. Навесні, за 2 тижні до посадки, рівномірно розсипають і закладають граблями на 1-2 ґрунту, 20-25 суперфосфату, 20-25 сульфату калію. Використовувати в якості добрива свіжий гній не можна, так як він спалить ніжні корінці полуниці, а також не бажано використовувати добрива, що містять хлор. Теплоізоляція ґрунту для регіонів, де можливі тривалі поворотні заморозки. Доцільно споруджувати для полуниці теплі грядки, вони родючі і служать для теплоізоляції ґрунту. Принцип виготовлення таких грядок простий. Вони повинні складатися з трьох основних шарів. Нижній шар виконує функцію дренажу і утримує тепло, не даючи йому виходити в більш глибокі шари, сухі гілки дерев, обрізки дощок і ін. Середній шар складається з органічних залишків, бур'яни, бадилля, харчові відходи, крім м'ясних і т. Верхній шар – родюча земля не менше 20-25 см заввишки. Існує кілька видів теплих грядок, грядка короб. Такий вид грядки використовують на ділянках, де високий рівень ґрунтових вод з дощок або шиферу. Збивається короб і пошарово наповнюється сухими гілками, органікою і землею. Грядка траншея. Там, де ґрунтові води проходять низько і не затоплюють ділянку, роблять грядку траншею. Комбінована грядка. Така грядка більш складна у виготовленні, але виправдовує своє призначення. Робиться вона так: викопується траншея, в яку закладаються грубі відходи, у неї прокладається металева сітка від мишей, які можуть оселитися в теплій грядці, місце над траншеєю огороджується коробом, у короб укладається органіка і родючий шар. Формування грядок для посадки полуниці. Для посадки полуниці є багато варіантів формування грядок. Простий спосіб. Найпоширенішим способом є посадка саджанців полуниці на прості грядки, їх не розуміють і не огороджують. Лише між рядами полуниці роблять борозни шириною 30-40 см, глибиною 15-20 см. У них буде накопичуватися зайва вода після поливу і дощу, а ще по ним зручно ходити, збираючи урожай. Килимова посадка. Дуже простий у догляді килимовий спосіб посадки полуниці.
Рослини розселяються на вільні місця і покривають ґрунт суцільним килимом. В результаті утримується волога і пригнічується ріст бур'янів, однак з часом ягоди дрібнішають, так як посадки стають занадто густими. Посадка на гребені. Варіантом простих грядки є посадка на гребені. При цьому досягається кілька цілей, коріння захищені від близько розташованих ґрунтових вод, вода і добрива надходять в борозни між гребенями, що виключає вимивання ґрунту з-під коренів. Однак такі грядки досить трудомісткі в плані прополки. Відео: посадка полуниці на гребені, низька німецька грядка. Все більшої популярності набувають грядки під полуницю за німецькою технологією. При цьому між рядами полуниці робляться не прості борозни, а встановлюються огорожі з дощок, шиферу або цегли. Формування німецької грядки. Викопайте траншею шириною 40 см, глибиною 20 см для посадки полуниці в один ряд. Якщо плануєте посадити два ряди полуниці, то ширина траншеї 80 см, довжина, на ваш розсуд. По периметру траншеї встановіть огорожу висотою від 20 до 40 см. На дно покладіть довго перегниває матеріал обрізки дощок, сухі гілки, картон, деревну стружку і зверху засипте родючим ґрунтом і розрівняйте, посадіть кущі полуниці в один або два ряди. Борозни між рядами викладіть тротуарною плиткою, засипте битою цеглою або закрийте дошками. Полив низьких грядок проводять з обережністю, найкраще поливати лійкою, роблячи кругові рухи, щоб не розмити ґрунт біля коренів. Якщо ж для поливу використовується шланг, то вмотайте його кінець тканиною, добре пропускає воду. В цьому випадку потрібно поливати під корінь рослини високі грядки з шин або бочок. Коли на ділянці мало місця, можна зробити високі вертикальні грядки зі старих автомобільних шин або бочок. Такі грядки мають ряд переваг. На невеликій ділянці економиться багато місця, красиво оформлені шини або бочки стануть прикрасою вашого саду. Спрощується догляд за рослинами, не треба нахилятися, переходячи від одного куща до іншого. Дозріла ягода не стосується землі і її зручно збирати. До недоліків відносяться частий полив, так як ґрунт швидко пересихає, необхідність підгодовувати полуницю не рідше одного разу на 2 тижні, повна заміна ґрунту раз в 2 роки для отримання хорошого врожаю, посадка нової полуниці щовесни, так як взимку вона вимерзає. Не всі сорти полуниці можна вирощувати в шинах або бочках. Дослідним шляхом садівники прийшли до висновку, що найкраще садити ремонтантні сорти, які добре розвиваються і плодоносять при різних умовах вирощування, наприклад, Єлизавета 2, Грядка з автомобільних шин. Найзручніше використовувати шини різних розмірів. Порядок дій. У кожної шини зріжте верхню сторону. Вниз покладіть найбільшу по діаметру шину і заповніть її живильним ґрунтом, зверху покладіть шину меншого діаметру і так далі, в залежності від кількості шин. Посадіть полуницю. Полийте таку піраміду з шин звичайним способом. Якщо шини одного діаметру, то виконайте в кожній шині отвори діаметром 7-10 см на відстані 15-20 см. Заповніть ґрунтом і посадіть полуницю. Для рівномірного поливу обов'язково вставте трубку з отворами діаметром 5 см по всій довжині. Шланг надіньте на кінець трубки і включіть воду відео. Посадка полуниці в автомобільні шини. Грядка з бочки. Бочка для вирощування полуниці може бути з будь-якого матеріалу: металева, пластикова або дерев'яна. Не використовуйте бочки після солоної риби та хімічних речовин. Підготуйте бочку до посадки полуниці, зробіть в днище бочки дренажні отвори діаметром не менше 2 з побічних стінок, виконайте осередки розміром 7-10 см в шаховому порядку на відстані 25-30 см один від одного. Насипте на дно бочки дренаж бита цегла або камені, встановіть всередині бочки трубку з отворами 3-5 см для поливу, заповніть її дрібним гравієм. Заповніть бочку родючою землею до нижніх осередків, трохи ущільнивши її, саджанці полуниці помістіть в отвори, розправляючи коріння всередині бочки, засипте землю до наступних осередків, акуратно полийте водою посаджені кущики, помістіть саджанці в другий ряд осередків і так до верхнього ряду. На поверхні бочки посадіть кілька кущиків полуниці. Посадка під агроволокно – дуже зручний спосіб вирощування полуниці під агроволокном, спанбонд або лутрасил. Придбати його можна в будь-якому магазині для садівників, як правило, агроволокно використовують чорного кольору. Послідовність дій така. Підготуйте грядку будь-яким способом, розглянутим вище, і приступите до укладання агроволокна. Місця стиків матеріалу накладайте внахлест один на одного не менше, ніж на 15-20 см. По краях грядки агроволокно закріпіть великими каменями і землею. Дуже зручно закріплювати його шпильками з металу, які добре утримують матеріал при сильному вітрі і не псують вигляд грядок. Шпильки розташовуйте на відстані 50-60 см один від одного. За допомогою гострого ножа зробіть розрізи в агроволокні хрест-навхрест, відігніть кути в місцях розрізу і посадіть полуничні кущики, не сильно заглиблюючи їх в землю. Відразу полийте місце посадки. Мульчування ґрунту. Мульчування полуничних грядок є необхідною умовою вирощування хорошого врожаю ягід. Воно необхідне, щоб утримати вологу в ґрунті, обмежити ріст бур'янів, поліпшити родючий шар, зробити структуру ґрунту більш пухкої і повітропроникною, запобігти загнивання і забруднення дозрілих ягід. Вони не контактують із землею навіть після дощу, коли ґрунт вологий. В якості мульчуючого матеріалу використовують Солому або скошену траву, агроволокно чорного кольору, хвойний опад або гілочки хвойних дерев, стружки і тирса, перегній і компост. Фотогалерея, мульчування грядок полуниці. При перегниванні соломи або скошеної трави розвивається сінна паличка, що вбиває грибкові інфекції. Агроволокно захищає ґрунт від пересихання і бур'янів. Хвоя підсилює кислотність ґрунту, тому на кислих ґрунтах застосовуйте її з обережністю. Перегнилі стружки і тирса закисляють ґрунт, тому потрібно періодично вносити золу або доломітове борошно. Перегній або компост в якості мульчі вимагає частого оновлення, так як швидко переробляється мікроорганізмами. Відео, як посадити полуницю навесні на добре підготовленому ґрунті з дотриманням всіх правил при формуванні грядок можна кілька років поспіль збирати відмінний урожай смачних і ароматних ягід полуниці.